Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео продовження нашої відпустки в Греції. Ми знаходимось на острові Крит в поселенні Агія Галіні. Це дуже мальовниче місце, оповите горами та морем. Саме зараз є можливість глянути на Агія Галіні з висоти, прямо як на долоні. Я коли дивлюсь на гори, то думаю, гори – це сила. Це реальна сила. Так гарно, що я переглядаю багато разів ці кадри з дрону і не можу відірвати очей. Калімера. Калімера черговий день у нас. <laughs> Сьогодні пораньше йдемо снідати. Калімера. Такі тут всюди тераски. Дуже симпатично, дуже затишно. Оце моє улюблене місце. Нам сніданочок приніс. Дякую, Олежик. У відпустці фігуру прощай. Їм все. Олежик, попробуй. Олежик фруктика.
М.
М-м, солодкий. Киса пройшла.
Греція і котики – це невід'ємна частина. Це разом. Together forever. Forever together. Олежик.
Мгм.
Я що хочу сказати, Олег нам розслабитись не дасть. Ми завтра їдемо в Іракліон. Тут головне місто. І ми летимо до Афін на два дні. Від Афін ще там ми звідаємо околиці Афін. Хочемо подивитися краєвиди. І потім повертаємось на два дні. Їдемо. В сумі це середа, четвер, п'ятниця назад. Сьогодні у нас вівторок, якщо що. Олег казав, будемо розслаблятися.
А я уже расслабляюсь, хорошо. Вчера вкусно покушали в ресторане, классный ресторанчик.
Так, сьогодні, вчора трошки я об'їлась.
Хм. Я, я, я сегодня тоже рыбу возьму.
Сьогодні тільки грецький салат на вечір.
Ну, такой средний прайс э, покушать здесь от тридцати, ну, до сорока евро. Можно покушать. Даже можно дешевле.
Вдвох, ти скажи.
А?
Вдвох. На двох.
На двух, да, на двух человек. А тут даже если можно просто пойти гирусу покушать, то гирус сколько? восемь пятьдесят, по-моему, стоит, да, гирус просто. Или девять пятьдесят, я не помню, девять пятьдесят. Покушать можно даже на одного человека. Салат, греческий салат здесь стоит восемь пятьдесят. Такая здоровая тарелка, спокойно наедаешься. Допустим, днем так поесть. А так, э, мяс-, мясная рыбная тарелка на одного человека будет стоить примерно, ну, до двадцати евро. Максимум до двадцати евро. Можно и за десять евро покушать гирос, даже дешевле, девять евро гирос. И там пиво стоит безалкогольное три пятьдесят четыре. С алкоголем тоже, э, четыре, четыре пятьдесят, по-моему. Десятидневная путевка на двоих, э, с перелетом, отель с завтраком. Получилось тысяча пятьсот шестьдесят, что ли, где-то вот так, тысяча пятьсот шестьдесят.
Так, так, тисяча п'ятсот шістдесят євро.
Да, тысяча пятьсот шестьдесят евро на двоих.
На двох.
Перелет, отель, завтрак и трансфер. То есть мы когда заехали на ресепшн, нам сказали, на ресепшн сказали, что здесь сорок девять комнат и мест свободных нет.
Це ми ще нормально взяли.
Все забито.
Угу.
И мы здесь гуляли, здесь, э, восемьдесят процентов, наверное, здесь немцы отдыхают. Отели практически немцы. Вчера мы с голландцами встретились на пляже, раз-, поговорили с ними, и они нам говорили, что восемьдесят процентов где-то здесь немцы, э, голландцы потом и бельгийцы. Вот кто здесь. Русских мы еще ни одних не видели здесь. Нет, вообще русских нет.
Ні поляків, ні українців.
Да, ни поляков нету. Вот на Косе мы были, там много поляков было на Косе. А здесь вообще никого не встретили еще.
Одні німці. Люди, одні німці.
Да, еще приятно.
Скрізь. Каже, поїхали з дому, і тут скрізь Deutsch, Deutsch.
Да. Я говорю, что классно, на, на ресепшене говорят по-немецки. И в многих ресторанах тоже, э, официанты говорят по-немецки. Нам вчера принесли Меню, и он спросил, вам на каком языке? Там у них было на греческом, английском, французский и немецкий.
Французький.
Вот. Русского, рус, русского не было.
Ама Deutsch.
Ну, говорит, нам на немецком.
До речі, в багатьох меню ми бачимо майже всіх, почти усіх. Російської мови нема.
Ну, только в одном мы видели было.
Угу.
Может, наверное, у них старое было меню.
Немає. Все.
А так везде.
Скрізь уже скасували.
В основном, в основном три, три языка в основном. Английский, немецкий и греческий. И, ну, иногда встречается еще французский. Потому что бельгийцы еще, много бельгийцев отдыхает здесь.
Подивіться, друзі, тут навіть німецькою написано на рецепції. Чисто, чисто Deutsche Hotel.
Да, немецкий отель.
Німецький готель, я вам кажу. І навіть на рецепції розмовляють німецькою. Тут всюди сходи. Тут всюди сходи. І в нас тепер кардіо кожного дня. І ми ходимо. Чесно, у нас <laughs> вже м'язи болять на ногах. Так?
Красиво здесь.
Вверх-вниз. Накачаємо собі. Будемо фіт. Шпортліх.
Ти бачиш? Ти бачив?
Да, спускаються на нас. Відійди, будь ласка.
А, вот он.
Калімера. Ευχαριστώ.
Крепость эту видел сверху?
Так, бачу.
Тебе не надо подниматься, я тебе все заснял.
Ні, ми сходимо туди. У нас є ще час. Ми познімали трішки зверху. Більше відео ви можете побачити на нашому іншому каналі Турист. А зараз ми йдемо до пляжу. Ще тут недорого такі різні смаколики. Смузі, наприклад, шість євро. Ну, це відносно недорого, люди. Там морозиво по два, по три було. Кава скільки?
Кого начинаю от двух евро.
Від двох євро.
Грека два евро.
Зовсім низькі ціни.
Дабл два пятьдесят, да.
У нас бекарай дорожче.
Да место это за пять евро.
Тобто береться тільки п'ять євро за зонт, за лежак ні. п'ять євро за двох. Ви зрозуміли, так? І, а тут можна, і ще приносять меню, і сюди тобі приносять різні смаколики, їду, напої і все таке інше.
Тут здесь покушать можно. Да, тут ты можешь блины, бли, блины можешь взять.
Десерт. Є десерт. О, солоденьке.
Да. Пицца Маргарита десять. Из тунца двенадцать евро.
Покажу вам ціни, що взяли. вісім п'ятдесят – це грецький салат тут на пляжі, вісім – це фруктовий салат, чотири пиво і три – це ще моя кава. Пиво Олежику принесли. Мені кавусю принесли, чекаю ще салат.
И воду бесплатно.
Ось яку красу нам принесли. Це просто неймовірно.
В этот раз три кусочка хлеба, фантастика.
Хлібець, Олежик салат,
Мой любимый салат.
а Віта фруктики і каву.
Тут рыбы сколько много, ведь смотри.
Ми знайшли рибку, можна ловити руками, подивіться. Тут, виявляється, риби багато. Ми знайшли місце, де половити рибу. Дивіться, який мостик тут.
Интересно, да? Я там такой здоровый.
Кемпінг, no problem. Олежик знайшов кемпінг? Кемпінг без проблем. Все тобі не Німеччина. В Греції все без проблем.
Да, лови.
Хочеш рибу лови, хочеш на дроні літай, хочеш кемпінг влаштуй.
На дроне летай. Интересно, да?
Красота.
Речка.
Тут закохані замочки залишають закохані. Чергова вечеря. Ми зайшли в той самий ресторан, що минулого разу, тільки в них тут на дві сторони. На вулиці по дві сторони він. Такий оперативчик, перекусик. Подивіться, яка краса. Тільки провід мішає. Давайте я вам покажу сьогодні нашу зірку. Олежик, <laughs> подивіться, який він сьогодні.
Это я. Я.
Я кажу, чому ти мені не сказав, що ти в червоному, я б теж одягнула, був би дует.
Я перед самым выходом быстренько оделся.
На, я вже одягнулася раніше. А він каже, бо одна тільки зірка повинна бути. Одна тільки звізда должна бути. Бо я така, як попелюшка сьогодні.
Угу.
А Олежик зірочка.
Ой, боже, какой я загорелый, а. Нос красный, червоный, как, как будто набухался собой. А тут от, от глазов все белое, да, вот очки. Очки.
І тут, тут.
И туда, о.
Ой, ззаді там такі дверцята. А, там щось є.
Там лампадка, видишь, такая?
Там сто грам. Ой, там лампа. Я пошутила.
Ой, лампадка такая. <laughs> А.
Де ми теж там є ззаді. Ми зайшли сюди, бо нам порекомендувала, на рецепції працює в готелі, де ми зараз проживаємо, Анна. І її <laughs> чоловік обслуговує. Ми тільки що поспілкувались, подивіться, Олежик, яка в тебе краса.
Угу.
А я вчора об'їлася рибкою, і я фігуру бережу. Сьогодні тільки салат. А це цацики. Подивіться, подивіться, як тобі від душі дали.
М?
Багато.
Кого?
Цацики. Грецький колорит. Ти їсиш, і тут так хап, і приходить така киця. Киця, у мене немає м'яса, ні рибки. Але ти, тебе, мабуть, кормлять тут кожен день, якщо ти сюди приходиш, так? Кс-кс-кс-кс.
Внимание, нужно внимание, понимаешь?
Кс-кс.
Они же тоже, тоже же живые существа.
Ти на мене розсердилася? Киця, не сердись.
Вида.
Відвернулася. Доброго раночку.
Доброго раночку.
Калімера.
Смотри, как
Ми тільки проснулися, і ми йдемо дуже зарані сьогодні на сніданок. А там десь моречко. Бо ми сьогодні... Куди ми їдемо? Розкажи наш план.
в Ираклион мы едем сегодня.
В Іракліон. Язик не вимовляється. А потім далі. Потім побачите, куди. У нас культурна програма на два-три дні. Ось квіточка. Які квіточки. Як гарно, як гарно. Боже, як гарно. Боже, як гарно. Олежик, подивись, як з цієї сторони.
Красиво.
Подивись, ти не бачиш, не дивишся.
Там, там красиво.
А там люди вже спортом займаються. Ми облюбували це місце, саме коронне місце. Тут так дуже романтично, півники співають.
Утром прохладно уже.
Такий симпатичний, смачний десерик. Овсяночка, джем, там якась вишенька. І вишенька на торті, як то кажуть, і сметанка. Як же без кавусь. Олежик вже, Олежик вже готовий.
Я наелся.
Чекає мене.
Съел три яйца, три кусочка хлеба. Ну, не хлеб такой, а мягкий, жидкий. Что еще съел? Пару кусочков колбасы.
Тут сніданок в порядку. Те, що треба, все є. Все, хто що хоче, чи овсянка, не овсянка, чи якісь джеми, масло.
И две, и две, и, и две кавы. И два маленьких кусочка сладости, сладости съел. <laughs> Попробовал одну дыньку и арбуз.
А фруктика попробував? Ми рекомендуємо. Рекомендуємо. Тільки один момент, тут є різні номери. Є новіші, а є старіші. Ось. Але добрий готель і дуже приємна обслуга. Можна любуватися цією красою. Ми вирушаємо з Агіа Галіни до Іракліон. Ось цим автобусом. Нам ще десять хвилин.
Да, и нам эм, на ресепшене сказали, что билет прямо можно у водителя купить, то есть не надо заранее покупать.
Угу. Це така автостанція.
Да, но тут билеты не продаются.
Так. Але тут все зразу. І бюро є, в оренду взяти авто, і далі там можна почистити, помити авто.
Расписание.
Вони все тут зразу.
Да, и расписание автобуса висит сразу.
Таке маленьке приміщення.
Да.
Так, і розклад автобусів. Ми готові. Так, ми вже в автобусі. І так, квиток коштує вісім вісімдесят на одного. І їдемо приблизно дві години.
И скажи, принимают только кэш. Принимают только кэш, да.
Тільки кеш.
Шашлыки. И красные оба. <laughs> Как эти вареные.
Вчора зварилися трішки на пляжу.
Ну.
Так вузько проїжджати. Це просто шок.
Миллиметраж.
Тому, тому, тому і вісімдесят кілометрів дві години, більше двох годин. Бо дуже повільно їде автобус. Дивіться, великий автобус і такими маленькими вуличками. І він так раз, два, рулить вліво, вправо, немає проблем. Я в шоці. Хто хоче навчитися водити автомобіль, то сюди, в Грецію, на ці вулички. Запрошуємо. Ми пересіли в інший автобус. Тут виявляється пересадка. До Іракліон йде інший автобус.
Ну, не прямой автобус. А мы думали прямой.
Γιατί δεν κάνα. Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Χάρηκα. Γεια σας. Κατάλαβα.
Це вузько. Чекаємо водія, що, від, що від'їде. Отак і живемо. Ну? Екстремальні тут дороги, екстремальні.
Салатник поставил.
Що у нас тут відбувається? Що у нас тут відбувається?
Офигеть. Офигеть.
Εντάξει, περνώ, εντάξει. Ευχαριστώ.
А, спасибо вам.
Я нічого не зрозуміла. Такі тут маленькі, маленькі зупиночки.
Την άλλη φορά που θα μπεις έτσι μες στο λεωφορείο θα έχουμε πρόβλημα. Συμπέθερε.
Ой.
Бойлі, не знаю, якщо написано, але ви як ви, ви як ви у нас. Дивіться, які там зупинив автобус.
Сохраните билет до конца рейса.
Да, вон дівчинка ходить, перевіряє квитки.
А.
Зайшов контролер. Уявляєте? Міліметраж. Міліметраж. Я вражена.
Για το Ίκα.
В'їжджаємо на автовокзал, і тут при вході повно машин, прямо на вході. І я кажу, люди не думають. От не думають в цьому плані.
Что?
Ευχαριστώ.
Γεια σου.
Хочешь получить стресс? Прокатись на местном автобусе. <laughs>
Колорит, колорит великого міста. Іракліон.